Сьогодні у Таврійському ліцеї мистецтв пройшли різноманітні заходи з нагоди відзначення одразу чотирьох свят та пам'ятних днів, пов'язаних з різними історичними подіями українського народу. А яка ж подія в Україні обходиться без української пісні? Саме тому щорічно у цей день в ліцеї проводиться караоке «Пісні України», де діти всіх відділень мають змогу заспівати та послухати пісні рідною мовою. Також щорічна акція «Привітання захисникам» має велике значення для дітей. На великій листівці вони пишуть свої побажання воїнам АТО. Самою яскравою подією для молодших учнів ліцею є спортивно-патріотичні змагання «Козацькі розваги». Як зазвичай організаторами та ведучими цього веселого заходу є члени Міністерств культури та спорту. Грамоти та солодкі призи – найрадісніше завершення цього свята для малюків. Учні середніх класів теж не сумували, бо для них проводилась пізнавальна вікторина у бібліотеці ліцею, де вони не тільки показали свої знання з історії України, але й дізнались багато нового та цікавого. Фінальним завершенням цього насиченого подіями дня був концерт для працівників ліцею, де захисників привітали діти старших класів та адміністрація нашого навчального закладу. На концерті лунали українські пісні, виконувалися тематичні вірші та танці.
Гілля калин похилилося, Мамо, не вір, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мамо, не ти, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.